Методики раннього розвитку. Позитивні і негативні сторони в розрізі ранньої соціалізації. Виконала Комашко Анастасія. Марія Монтессорі – лікар та педагог, перша жінка в Італії, яка отримала докторську ступінь в медицині. Вона була впевнена в тому, що саме природа формує душу людини, а тому задачею дорослих було забезпечення умов для того, щоб малюк міг вільно розвиватись. Тобто повинна бути свобода у розвитку, але це ні в якому разі не повинно означати, що батьки пустили розвиток та дорослішання на самотік. Вони повинні дбати про задоволення реальних потреб дитини. Інакше кажучи, батьки повинні серйозно ставитись до дитини, як до дорослої. На думку Монтессорі, найголовнішою задачею для педагога є допомогти дитині сформуватися як особистості. Такі твердження ходять під назвою методу Монтессорі, який створено на основі спостереження за дитиною в природних умовах і прийнятті її такою, якою вона є. Основний принцип – це підштовхнути дитину до саморозвитку, самовиховання, самоосвіти, а девізом можна уявити такі слова «Допоможи мені зробити це самому». Головною передумовою для виховання дитини за методом Монтессорі сама педагог називає заздалегідь підготовлений простір, який допоміг би малюку. Вона вважає, що надважливим тут є процес спостереження за дитиною без втручання в будь-що, що вона робить, коли на те немає жодної причини. Професор Макото Шичіда абсолютно впевнений, що діти народжуються геніями, а в перші роки життя ми своїми руками різко знижуємо їх здібності, і з якогось моменту ця ситуація стає незворотньою. Права половина мозку людини має здатність повністю зберігати зображення об'єктів, а в потрібний момент може візуалізуватись у свідомості людини або навіть бути відтвореною в фізичному світі. Всі люди, які досягли якихось творчих перемог, мають цю здатність. При цьому в міру розвитку лівого мозку проявляти і використовувати здібності його правої половини стає все важче. У всякому разі, без спеціального тренування це відбувається все рідше і рідше. Крім того, професор Шичіда вважає, що якщо мозок дитини забитий зайвою інформацією, то робота і розвиток правого сповільнюються, і функціонувати йому стає все складніше. Професор вважає, що розвиток дитини не повинен бути схожим на культ знання і не потрібно прагнути до постійного набору фактів. Замість цього наголос має бути зроблений на вихованні в дитині здібності самостійно вчитися. Загалом Шичіда виділяє такі здатності правої половини мозку. Перше, на чому Макото Шичіда наголошує, так це на можливості бачити, чути, мати почуття, відчувати смак і запах. Але якщо здатність бачити і чути у правої половини мозку не відрізняється від тієї, що є у лівій півкулі, то здатність інших трьох запам'ятовується правим мозком як образні слайди. Відповідно, викликаючи ці образи на поверхню, людина переглядає їх як живі картинки в епоху зародження синематографа. І ось такий перегляд образів є другою суттєвою здатністю саме правої половини мозку.
Третьою унікальною здатністю є миттєва видача готових математичних результатів, четвертою – фотографічна пам'ять. П'ятою – це здатність правого мозку переводити образи в слова, цифри, символи і назад, тобто зашифровувати і розшифровувати образи. Шостою властивості є вільне володіння іноземними мовами, а сьомою – здатність утримувати незримий поштовх до творчості і здійснювати цей творчий імпульс. Восьмою властивості є швидкісне фотографічне читання. І нарешті дев'ятою властивостю є інтуїтивне отримання інформації і легке її застосування. Глен Доман – американський військовий лікар, який в кінці сорокових років займався лікуванням дітей з різними травмами мозку. В основі цієї системи глибоке переконання Домана в тому, що маленька дитина має безмежне бажання і потенціал до вивчення того, що ще не вивчила. Всесторонній розвиток і фізична підготовка допомагають дітям реалізуватись в тій сфері, яку вони самі оберуть. Ціль цього методу – дати дітям безмежні можливості в житті. На думку лікаря, вся задня половина мозку складається із провідних сенсорних шляхів, які належать п'яти органам чуття, які відповідають за зір, слух, дотик, смак та нюх. Чим більше інформації надходить за цими шляхами, тим краще вони працюють. І навпаки, від якості роботи сенсорних шляхів залежить розвиток всього мозку в цілому. Всесторонній розвиток необхідний, оскільки у новонародженої дитини ці відчуття не розвинені, але й не пошкоджені. Тому, щоб не було такого сенсорного голоду, дітей потрібно годувати, тобто вчити і тренувати, а робити це потрібно регулярно.